За хабар до в'язниці. Президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ер Ен Бе О щодо прискорення реформування та подолання корупції в судах. Зокрема, за останнє передбачене посилення кримінальної відповідальності від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Це не стосується виключно суддів, це стосується всіх, всіх осіб, які пропонують хабарі, які дають хабарі, які вимагають хабарі, які, які обіцяють вирішити справу за кошти, за все інше, і не тільки судді. Під це підпадає будь-яка особа, яка хоче купити рішення суду.
Успішна судова реформа – одна із семи ключових євроінтеграційних вимог. Серед іншого, вона також передбачає посилення ролі інституту присяжних та розширення випадків їх залучення, перевірку всіх служителів Феміди Верховного суду та удосконалення порядку обрання кандидатів до Великої Палати.
Члени Вищої ради правосуддя можуть здійснювати перевірку суддів щодо призначення до Великої палати, щодо призначення до суддів Верховного суду.
Імовірним каталізатором для посилення відповідальності за корупцію стало затримання на хабарі тодішнього голови Верховного суду Володимира Князєва. У нього вилучили майже три мільйони доларів. Тепер же суддів періодично перевірятимуть на доброчесність за допомогою поліграфа. Усі відповідні зміни парламент має врегулювати на законодавчому рівні.
В цьому указі президента вказано, що звернутися до парламенту для найшвидшого розгляду там декількох законів. Наскільки це буде найшвидший розгляд, знову ж таки.
Окрім того, якщо один із суддів виявиться хабарником, то Вища рада правосуддя зможе ініціювати перевірку усіх його колег.
Якщо, ну, обставини там, да, свідчать, що а, в таких діях можуть бути задіяні більш ніж один суддя, по кому є там можливість вручити повідомлення про підозру. Якщо суспільство буде вимагати, якщо матеріали свідчать, якщо там записи, плівки, ну, обставини справи свідчать, що можуть бути задіяні інші судді цього суду.
За словами голови Вищої ради правосуддя Григорія Усика, Україна вже зробила багато кроків для вдосконалення системи, аби вона відповідала європейським стандартам. Проте залишився чи не найважливіший пункт – суспільство має бути впевненим у доброчесності та професійності служителів Феміди.
Авторитет і довіра до суду, вона необхідна не лише суддям, вона необхідна суспільству і громадянам, і що саме в суді будуть захищені їх права, інтереси та свободи.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.